Всем привет, ребят. Бачите, що я закриваю? М? Хто догадається, що це? <laughs> Правильно, аджика. Аджика. В общем, так. Ловіть рецепт. п'ять кілограмів помідор, тертих на терці в сирому вигляді. Е, Кілограм моркви, кілограм перцю болгарського, кілограм яблук, три стрічка горького перця, двісті грам цукру і двісті, і сто грам солі. О. На три години. І пів літра олії. двісті п'ятдесят грам уксуса дев'ятивідсоткового. О. Буде отака смакота. Я взяла двойну порцію. У мене тут десять кілограм помідор, два моркви, два яблук, два перцю, шість стрючків е, гострого перцю, чотириста грам солі, двісті, ні, чотириста грам е, цукру, двісті грам солі, літра олії, пів літра оцту. О. Це в мене тут у мене така каструлька хорошенька є, вмістительна. Банок цілу купу настерилізувала вже. З одної партії виходить десь п'ятнадцять півлітрових баночок. У мене має бути десь тридцять. Закриваю багато, хай буде. Лишиться на той рік буде. Так. Отак. Помішую, щоб не пригоріло і не спортило мені всю мою красоту. Бо в хаті я тоді закривала, пам'ятаєте, рис показувала вам, і він мені пригорів, спортила, в общем, всю закатку собі я тоді. Ну нічого, піде в суп. Але хотілося б, звісно, щоб було добре, но ну. О. То я вже з цією аджикою помаленьку, акуратно, щоб нічого не спортить. Бачите. Красота, в общем, дивіться. <laughs> Круто, да?
У мене є така дерев'яна, ой, лопатка. І я собі нею помішую. Яке воно все гарнюнє. Клас. У мене тут пекельна кухня. Жара. Капець. Помідори кусками де-не-де пролітали. Поняли? І тепер вилавлюю, буває, ті кусочки. Бо вони чорні, ті некрасиво. О, бачите? У мене сам помідор був такий темний. Де ти, зараза, подівся? Десь поділося вже. Ладно. І воно не гарно. Закриваю. У мене Діма мій любить аджику. Я люблю теж поїсти з картоплями. З м'ясом люблю теж. Ну, я взагалі чоловік такий, що люблю чай і чисто з колбасою, без хліба, без масла, без нічого. Або з м'ясом копченим. Взагалі балдею. У вас когось теж є такі вподобання, як в мене, незвичайні? Отак. Потім буду закривати, побачите.